В своєму житті я за тридцять два роки проходив різні часи. Хочу запитати у кожного з вас, хто із вас проходив труднощі чи випробування, хоч один раз? Проходили? Ну, не всі підняли руки. Слава Богу, що хтось не проходив. А хто переживав такі ситуації, що здавалося, ну просто все, що життя може не продовжитися, або це просто крах? Було такі ж моменти? Були моменти. І за свої тридцять два роки я також в своєму житті не раз переживав такі моменти. Моменти випробування, моменти бурь, моменти штормів. Були навіть такі ситуації, коли я Богу задавав прямі питання, навіщо я це проходжу? Навіщо я це проходжу? Навіщо це мені і моїй родині? Чому я саме з цим зіштовхуюся? І сьогодні я хочу поділитися практичними порадами, котрі давали мені особисто укріплятися в Бозі і пройти ці тяжкі часи. Не образитися на Бога, а навпаки укріпитися в ньому. Адже дуже часто, коли ми не розуміємо, чому так відбувається, в нас може затаїтися навіть і образа, на образа на ближніх, а саме гірше це образа на Господа. І тема моєї проповіді називається «Пройти долиною смертної тіні». Давайте відкриємо книгу Псалмів, в українській мові це двадцять третій розділ з першого по шостий вірш. Я думаю, ви здогадалися, що це за псалм. Це псалм Давида. Я його зачитаю. Господь, ти мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу підкріпляє, провадить мене стежками правди заради імені свого. Коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимуся лиху, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїми, моїх ворогів, та намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Амінь. В принципі, на цьому можна навіть закінчити слово. Але я продовжу. Господь, Він великий і могутній. І Давид це розумів, адже в своєму житті він також пройшов важкі етапи. Етапи утисків, етапи переслідування, етапи, коли він був царем, етапи піднесення і падіння. Він, як ніхто, розумів, про що він пише. Він розумів, хто є Господь для нього. І знаєте, Дуже важливо розуміти, що тобі допомагає проходити важкі часи. Що дає тобі змогу рухатися вперед, не дивлячись ні на що. Таких речей може бути багато. Це і віра, це і молитва, це і проповідь, це і церква, це домашня група. Але саме сьогодні я хочу поділитися двома практичними кроками, практичними пунктами, те, що я особисто пережив в своєму житті. І перш за все я хочу зупинитися на першому пункті, який називається «Пізнай та переживи, хто є Господь особисто для тебе». Пізнай та переживи, хто є Господь особисто для тебе. Знаєте, ми можемо уявляти Господа по-різному. Погодьтеся. В нашій уяві Господь може по-різному поставати. Для когось це найкращий друг. Для когось він батько, як вже сьогодні говорив Валера на початку служіння. Хтось його уявляє могутнім і великим, а хтось може уявляти його тим, хто наказує і карає. І знаєте, Госп... Давид у своєму псалмі чітко говорить на початку цього псалма: «Господь мій пастир». Чому він так говорить? Чому він так говорить? Адже він сам пережив в своєму житті пастирство Бога. І він говорить, що коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене. Давид говорить про жезл і посох. Що таке жезл і посох? Насправді це не одне й те саме. Виведіть, будь ласка, картинку на екран. Першу. Ні, жезл і посох. Так. Зліва це жезл, справа це посох. Що таке жезл? У єврейській мові це там вжито слово шевет в значенні жезл як символ влади і дисципліни. І наразі воно символізує царську владу, силу пастиря, силу для захисту. Навіть деякі президенти, які приймають присягу, вони тримають в руках жезл. Що ж таке посох?
Посох – це була така палиця закручена. Поставте, будь ласка, картинку назад. Така була палиця, яка закручена на кінці, на яку дуже сильно використовувалася для опори, і буквально на неї можна було спертися, і це було символом підтримки і захисту. І Давид знав, про що він говорить в своєму псалмі. Адже він сам був пастухом. Він сам був пастухом. І також в нього був період, коли він став царем. Він чітко розмежовував, хто є Господь. Адже Господь може бути одночасно і владикою, але водночас він залишається люблячим і добрим пастором. В, е, в більшості жезл використовувався для того, щоб, якщо і пастухи його брали з собою, не для того, щоб покарати вівцю, не для того, щоб її направити чи що зробити. Жезл використовувався для захисту. Для захисту від нападу вовків, левів і тому подібне. А посох вже використовувався для того, щоб лагідно направити вівцю за допомогою того заокругленого кінця, який міг накинутися на шию овечки і направити її в сторону. Навіть коли овечка падала в глибоку яму, завдяки цьому посоху, адже він був близько двох, двох метрів довжиною, можна було витягнути цю овечку назад. І Давид розумів, коли б він навіть пішов би долиною смертної тіні, жезл і посох Господа Ісуса Христа, він буде поруч із ним. Він буде направляти його, він буде вести його. Він розумів і пережив, хто є Господь особисто для нього. В Івана в десятому розділі сам Ісус Христос говорить, з одинадцятого вірша я зачитаю: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастиром, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх овець, і я знаю, і мої знають про мене, як знає про мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу душу свою за овець». Ісус Христос повторює Те, що казав Давид. Він є пастир добрим. І нам дуже важливо пізнати, хто є наш Господь. Знаєте, я коли готувався до проповіді, згадав дуже такий цікавий момент, який стався під час однієї подорожі зі мною. Це ми були в Австрії на великій високій горі. І виведіть, будь ласка, другу картинку з овечкою. Гарний краєвид, да? Це високо-високо в горах. І там пасалося дуже багато овечок. Дуже багато. І бачите, таке там назаді, ззаді парканчик такий невеличкий йде. В принципі, його перелізти для овечки нічого не, не вартує. Він і спереді, і ззаді йшов, якраз спереді я його не захватив. Але е, е, на парканчику, на такому, е, було написано німецькою і англійською мовою, я переведу, е, «Не лізь уб'є», під напругою. І знаєте, і овечки просто ходять, вони не підходять до парканчика, вони не торкаються його. Ну, е- я зрозумів, що наш народ не перемогти. Коли я почув такий різкий нецензурний е- лайку е- українською і російською мовою, я зрозумів, що навіть таблички не є перепоною для того, щоб кудись зайти. І знаєте, нам дуже часто хочеться щось, е, буває, переступнути через те, що не можна. Дуже часто хочеться. А якщо я так спробую, але якщо я так спробую. Але добре, що в нас є добрий пастир, який може направити нас, який може вести нас за собою. І знаєте, для кожного я навів тільки один приклад, те, що я особисто в своєму житті пережив, що Господь є для мене добрим пастором. Але Він є також і цілителем, Він є нашою скелею, Він є щит і спасіння, Він є той, хто охороняє, Він є милосердний і милостивий, Він є довготерпеливий, багатий на милість і правду, і правду, святий, той, хто несе мир і спасіння. І знаєте, так ще можна перечисляти і перечисляти. І звідки ж ми можемо пізнати, що Господь є таке для нас? Звідки ми можемо це пізнати? Перш за все, це через вивчення Слова Божого, через особисте спілкування з Богом. Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому віра від слухання, а слухання Через Слово Христа, через Слово Боже. Також ми можемо пізнавати лице Господа, спілкуючись з братами і сестрами в вірі, на наших домашніх групах. Коли ми знаходимося, добре, щоб у нас були друзі в церкві, щоб ми могли і ще так збиратися, поспілкуватися не тільки те, що відбувається навколо нас і переживання, які відбуваються, а про те, що ми, як ми переживаємо Господа, як Він відкрився цього разу для кожного з нас. Ми можемо переживати лице Господа через проповіді, через спів, музику і багато ще інших речей. Але саме головне – це нам пізнати і пережити, хто є Господь особисто для мене, для кожного з нас. Я бажаю кожному з вас, щоб ви це пережили, щоб ви пережили велику Божу любов. І те, що я зачитував, що Господь є пастирем, що Він є цілителем, що Він є нашим спасінням, що Він охороняє, що Він є милосердним, щоб це ожило в вашому житті. Щоб це були не просто слова, які ви прочитали чи почули від своїх близьких, чи почули з проповіді в недільному служінні чи на домашній групі. Щоб це ожило в вашому житті. І я вірю, що Господь буде сильно і сильно діяти в нашому житті. Амінь, дорога церква. Амінь. Друге, друге, що я особисто пережив, що може підтримувати під час штормів, під час різних бурь і випробувань. Хто як думає, що це? Віра. І віра також. Молитва, і молитва також. Але я хочу сьогодні поговорити в другому пункті. Він називається «Пісня поклоніння». Адже я на початку казав, що це практичні кроки, які я сам пережив, які ожили в моєму житті. І знаєте, пісня поклоніння – це є дуже важливим частиною нашого життя. Життя християнина, який вирішить слідкувати за Ісусом Христом. Чому? Чому пісня хвали, чому пісня поклоніння така важлива? Найперше, вони допомагають нам відкрити своє серце перед Богом. Відкрити і прославити Його святе ім'я. Давайте ми зачитаємо з другої книги Хронік, з п'ятого розділу, з дванадцятого вірша. Це той момент, коли переносили, я вибачаюся, да, переносили ковчег Божий до храму. Пам'ятаєте цей момент? Там записано, коли всі левити хористи на чолі з Асафом, Геманом, Едутумом та їхніми синами і братами, одягнуті в одежі з вісону, стояли зі східного боку від жертовника і співали в супроводі цимбалів, цитрів та арф, сто двадцять священників трубили в труби. Коли звуки їхніх труб разом з голосами тих, що співали, зливались в одну злагоджену мелодію хвали та прославлення Господа. І коли в супроводі труб, цимбалів та інших музичних інструментів всі заспівали, прославляючи Господа, бо Він достойний і Його милосердя вічне. Храм Господній, усе святилище сповнилось хмарою Його слави. Тому священники не могли далі стояти і здійснювати служіння через ту хмару, оскільки, оскільки Господня слава заповнила Божий храм. Ви можете уявити, наскільки велика була присутність Господа в той момент, коли всі в єдине, сотні труб, голосів злилися в хвалі для Господа. Наскільки велика могутня сила була. І знаєте, мене дуже дивує відношення деяких людей, коли я, я дуже часто слежу там за пульту. Не, не думайте, що це в осуд. Хай це просто буде такою настановою, щоб ми пороздумували на це. Коли люди ігнорують хвалу і поклоніння, момент цього прославлення і приходять просто на проповідь. Насправді є такі люди. І знаєте, це дуже це потрібно пережити в своєму житті. Пережити, що це момент, момент, коли ми можемо наблизитися до Бога, він є надважливим. Надважливим. Слово Боже говорить, що під час цієї хвали, під час цього поклоніння, прославляючи Господа, те святилище наповнилося великою хмарою. І навіть ніхто не зміг знаходитися на тому місці. Це була велика присутність Бога. Я бажаю кожному з вас, щоб в цей, в ці моменти, коли лунає хвала і поклоніння, ми могли також переживати присутність Бога. Щоб ми зрозуміли цей важливий момент. І також хвала і поклоніння допомагає нам ця пісня пройти важкі часи. В своєму житті я пережив це. Але перед тим, як я поділюся з свідоцтвом, я хочу також зачитати з другої книги Хронік, це з двадцятого розділу.
Е, історія царя Йосафата, коли він проти нього, проти юдейського царя Йосафата виходили армією великі сили. І яке було рішення, те, що він отримав від Господа? З двадцять першого вірша. Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі, одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що Його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступали проти Юдеї й були знищені. І тільки вони почали співати. Вдумайтеся, наскільки велика сила була їхньої пісні, що тільки вони почали підносити свій, свою хвалу перед Господнім лицем, ідучи попереду війська. Погодьтеся, що нелогічно було попереду війська ставити неозброєних людей. Просто неозброєних людей, в яких були тільки, можливо, там гуслі, цимбали і ще щось, якісь труби. Ну, їх би вбили вмить. Але ми бачимо, наскільки Господь діяв через них, що тільки почали вони співати, всі противники були знищені. Бог дав велику свою перемогу. І знаєте, наш спів, наше поклоніння – це не про те, як ми гарно можемо співати чи грати. Я не вмію гарно співати. Я особисто не вмію гарно співати. Але це про наше щире серце, наше відкрите серце. І коли наше серце буде відкрите перед Господом, Бог буде чути і приймати. Він буде діяти в кожного з нас. І пісня дійсно зміцнює у важкі моменти. Вона піднімає нашу віру. Це те, що я пережив особисто. Перед цим ще також зачитаю з, з послання, це Дії, шістнадцятий розділ. Коли Павло і Сила були в темниці, пам'ятаєте, що вони робили? Молилися і співали.
Молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз відчинилися всі двері, і з усіх їх поспадали кайданки. Велика сила молитви і співу, прославлення нашого Господа, зробила велике чудо. Відкрилися двері темниці, які були заперті, і впали кайдани з їхніх рук і ніг. І я вірю, що коли ми будемо проголошувати в нашому пісні, в нашому серці ці істини про Бога, наше серце, наша віра, вона буде здійснятися. Знаєте, був той момент, коли е, я також пережив це особисто, коли я після операції на коліні не міг ходити і лежав, просто в мене коліно не, не згиналося, і я вже думав, думав, що це буде залишитися на все моє життя, що я буду просто ходити з прямою ногою, я не зможу не, нормально не ходити, не те, що бігати. І знаєте, я в один момент, гортаючи телефон, почув одну пісню. Вона була англійською мовою, але вже є переклад. Ми, наша група прославлення навіть її співала вже декілька разів. І там звучали такі слова. «Провадиш, чуда вчиняєш. Ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог. Знаю, хто ти є». І знаєте, ці слова так глибоко ожили в моєму серці. І протягом того періоду реабілітації ця пісня була практично постійно в моєму телефоні, в моєму плейлисті. Вона звучала в машині, звучала просто в наушниках, її просто включали просто так, коли я займався. Вона мене піднімала. Але погодьтеся, що неможливо сказати про людину якісь добрі чи погані речі, не поспілкувавшись із нею. Погоджуєтесь? Треба пізнати людину. І так само не можна співати про нашого Господа, про Його любов, про Його велич, про Його милість, про те, що Він може зціляти, не переживши Його особисто, не переживши Його в своєму серці, не переживши Його. У Матвія Ісус говорить в сімнадцятому розділі: «Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняється мені, навчаючи людських заповідей».
І дійсно наша справжня пісня повинна линути з глибин нашого серця. Те, що ми особисто пережили в своєму житті, пережили і пізнали Господа. І чим ми більше пізнаємо Бога, Його вірність, Його любов, Його силу, Його святість, Його благість, Його могутність, тим глибше буде наше поклоніння. Адже ми будемо особисто розуміти, хто є Господь для мене, що Він зробив для мене особисто. І тому, повертаючись до першого пункту, нам потрібно особисто пізнати і пережити, хто є Господь. Для мене особисто, для вас особисто. Я можу говорити сьогодні багато слів про те, який є Господь. Але якщо вони не оживуть в вашому житті, це буде пусті слова. Це будуть просто пусті, навіть, можливо, вони гарно сказані, а вони будуть пусті. Вони не затримуються в вашому житті. Вони не будуть робити цю велич в вашому житті. Тому я, дорога церква, бажаю вам по-справжньому пізнати Господа, по-справжньому пережити Його милість і благість. Він, який і був дві тисячі років назад, Він такий і є і зараз. Він так, як любив нас під час створення навіть, так Він і любить кожного нас і зараз. Доводячи свою любов через Голгофський хрест, пройшовши великі муки і випробування. Дорога церква, давайте ми станемо на наші ноги. Ми будемо далі шукати нашого Господа, ми будемо молитися Йому, будемо поклонятися Йому, будемо взивати до Нього. Але перш за все, давайте ми схилимо наші голови і попросимо, щоб Божа сила, щоб Божі істини, які є в Слові, щоб те, який є Господь, воно ожило в нашому житті. Можливо, це пройде якийсь період. І навіть якщо будуть в вашому житті бурі й випробування, не унивайте, не падайте духом. Знайте, що праведний Господь є поруч, що Він є добрим пастором, який направляє нас, що Його жезл і посох нас тримають.
Хай ці слова вони оживуть. Хай також пісня поклоніння, прославлення ще з більшою силою лине з вашого серця. Не дивлячись, чи гарний, чи не гарний голос, чи є слух, чи немає. Це повинно бути, перш за все, в серці. Воно повинно оживати в кожного з нас. Давайте схилимо наші голови перед Господом. Дорогий Ісус Христос, я вдячний Тобі, Боже, що сьогодні ми можемо, Боже, взивати до Тебе, Ісус. Що ми можемо, Боже, вникати, Боже, в Твоє Писання, що ми можемо вивчати Тебе, який Ти є, Ісус. Те, що Ти вкладаєш, Боже, в своє Слово, і воно діє до сьогодні. І я Тебе прошу, Боже, щоб кожен із нас особисто пережив Тебе, Ісус. Щоб він пережив Тебе як батька, щоб він пережив Тебе як Спасителя, як цілителя, який той, хто дає перемогу, який милосердний, який любить, який направляє, Ісус. Пережив Тебе як доброго пастора. Ісус Христос, кожен особисто, Боже. І щоб пісня хвали і поклоніння, Боже, яка може дійсно наповнити наше життя, яка може викоренити бурі і шторми, яка може зруйнувати будь-які замисли ворогів, Боже, які йдуть проти нас. Це є в Твоєму Слові, Боже, ми опираємося на нього. Боже, хай вона оживе в нашому житті, Ісус. Дякую Тобі, Боже, що Ти є на цьому місці, що я особисто маю змогу взивати до Тебе, Ісус.